Хто працює в салонах краси і кому ви довіряєте своє здоров'я та життя? Чому працівники салонів не знають, що можуть вас заразити чи навіть убити?
Солярий рак.
Як молоді співачці ледь не згубили кар'єру в салоні краси? І небезпечні місця у сауні та басейні перевіряємо разом із лікарем.
Споры патогенных грибов.
Небезпечна косметика або що заборонено у США, але й досі дозволено у нас. Наталія Гордієнко в шоці від своєї косметики. Як ви думаєте? Та як хлор осліпив маленьке кошеня. Це територія обману. Ви навіть не уявляєте, як вас дурять. Ось що сталося від хлору з маленьким кошеням Тімкою.
Сказали, что котенок уже видеть не будет.
Наталія хотіла прибрати в квартирі запах котячої шерсті. І вийшло так, що ненавмисно сама отруїла своє ж кошеня.
Он не видит, глаза не открываются. Даже если не открываются, там пустота. Глаза текут.
Ветеринари сказали, винна хлорка, а кіт назавжди лишиться інвалідом.
Ну, вот мыется, мол, в течение недели котята были абсолютно здоровы. Но потом в какой-то момент у котенка начали закисать глазки.
Тож територія обману вирішила з'ясувати, як хлорка труїть будь-які живі організми. Для цього експерименту ми візьмемо фіалку у горщику. Поставимо її на кухні, і тут щодня Наталія митиме підлогу з тією ж кількістю хлору, що й завжди.
Ох, ну это хлорка. Да, руки. Сразу, буквально сразу жжет руки.
Ми закриємо двері та вікна, кухню не будемо провітрювати тиждень і подивимося, що станеться із квіткою. Ви самі себе труєте. Зараз територія обману вам це і доведе. Ми взяли два відра, тут 5 літрів води і тут 5 літрів води. Також у нас є хлорка для експерименту і шприц, щоб поміряти, яка доза хлору може вас отруїти. Згадайте, скільки ви додаєте ковпачків хлору у відро, щоб потім з ним помити підлогу. Один ковпачок, два, чи може три. Вчені довели, що безпечна доза хлору – це приблизно 0,3 мг на 1 літр. Виходить, якщо в нашому відрі 5 літрів води, тоді безпечна доза – це 1,5 мг. Давайте рахувати. Ось, наприклад, повний ковпачок. Скільки ж в ньому міліграмів? Спробуємо поміряти. Так, тепер видуємо повітря. І що у нас ой, виходить? Майже 9 міліграмів. А це означає, що норма перевищена у 6 разів. Тож безпечна доза, яку радить територія обману, це 1,5, максимум 2,5 міліграми.
Тому вибір очевидний. Це безпечніше, а це краще убиває бактерії. Але краще убиває і вас. Тому територія обману склала рейтинг місць, де легко отруїтися хлором. На шостий день рослина, яку ми використовували для нашого експерименту, зав'яла.
Ой. За последнюю неделю у котенка глаза потекли. Цветок завял. Ну то что, от того, что хлоркой мыла? Невозможно. Больше хлоркой мыть нельзя.
Щоб зрозуміти, чим так небезпечний хлор, ми запросили в квартиру до Наталі лікаря-терапевта Марію Крапівніш.
Доказано, что 2% опухоли печени и почек связаны с воздействием хлора.
Правда, в першу чергу страждають не люди, а маленькі тварини.
Конъюнктивит может быть, в том числе и у животных.
А передозування хлору може покалічити навіть ще ненароджених дітей.
Хлор может вызывать мутации в генах. Если человек находится постоянно в контакте с хлором.
Тому територія обману зараз вам покаже три найнебезпечніших місця, де можна легко отруїтися хлором. Бездарі в салонах краси. Хто винаймає їх на роботу?
Головне, щоб вони посміхалися і були привітними з клієнтами.
І чим це загрожує вам, експеримент від території обману? Як дівчині зроблять процедуру в салоні, яку заборонив робити лікар?
Это полное противопоказание.
І уся правда про шампуні, мила і косметику, як їх в Штатах забороняють, а у нас і досі дозволяють. Територія обману перевірить, чи є ці компоненти в косметиці Наталії Гордієнко. Як ви думаєте? А також територія обману вперше обманить сама. Ми продаватимемо отруйний крем. Хто його купить? На третьому місці ванна. Звичайно, отруїтися, слава Богу, дуже важко. Але коли ви миєте ванну, потім погано змиваєте хлорку, тіло контактує з отрутою і ви можете отримати подразнення шкіри. Це, повірте, неприємно. Тепер місце номер 2. Туалет. Тут неймовірно мало місця, тому хлор поширюється по всій площині. І якщо ви використали занадто багато хлору для того, щоб убити бактерії, ви починаєте і вбивати себе. Тому що ви безпосередньо контактуєте з предметом, який випаровує хлор, і вдихаєте його. Тому тут допоможе або менша кількість хлору, або протигаз, або додаткова вентиляція. І на першому місці басейн. Згадайте, як пахне вода. Якщо в ній забагато хлорки, а у приміщенні немає додаткової вентиляції або Хоча б таких дверей, щоб провітрювалося, тоді у басейні можуть отруїтися десятки людей. Зараз ми на цьому детальніше і зупинимось.
Как правило, все реакции у работников или у посетителей бассейнов, аквапарков, они связаны, как правило, с избыточным содержанием хлора в воде.
Територія обману зустрілася з чоловіком, який постраждав від роботи в басейні.
А чого ти звідти пішов? Пішов з цієї роботи?
Через стан здоров'я.
Через стан здоров'я?
Да, алергія на хлорку пішла.
Чоловік просить не показувати свого обличчя і не називати імені, бо йому погрожували, якщо він розкаже правду.
Вас попереджали, коли приймали на роботу, що може бути така реакція? Ні, нічого не
Ніхто нічого не казав.
За 8 місяців, поки він працював в басейні рятувальником, тіло його страждало від подразнень.
А яке саме в тебе пішла реакція на цю хлорку?
Ну, пятна такі по тілу, по всьому тілу.
А в останні 2 місяці в нього з'явилися ознаки отруєння.
Кашлять туди. А з чим це пов'язано? Ну, мабуть, більше всього, що хлорка, що імунітет дуже жорстко вже.
І таких, як він, каже чоловік, було багато, але деякі з колег змирилися з халатністю адміністрації.
У мене знайомий є, який працює там вже кілька років. І, ну, він лікується постійно.
А цей чоловік попросив виплатити йому компенсацію за шкоду від хлорки, і після цього його одразу звільнили. Навіщо тоді додають хлор у басейн, якщо він такий отруйний, небезпечний і навіть може убити? Все дуже просто. Тому що він убиває мікроби. Але навіть отруйний хлор, лише уявіть собі, не може впоратися з вірусами, які викликають дерматит, кон'юнктивіт, гепатит С, вірус папіломи і навіть лишай. Тоді тут є кілька виходів. Перший – це кип'ятити воду до 100 градусів. Або другий – не пускати хворих людей до басейнів. Але зараз територія обману вам покаже, як тяжко хворих пускають у басейни, бо їм треба заробляти, і вони вас дурять. Це відома мережа спортивних клубів. Сюди ми прийшли записатися в басейн. Прийшли з явними ознаками лишаю.
Боже мій, какой ужас.
Лишай – це якраз те, що хлор не вбиває. Тому якщо нам дадуть тут дозвіл на басейн, ми можемо усіх заразити.
Жалобы есть?
Нет, какие мне могут быть жалобы?
На огляді у лікаря, який видає довідку у цьому спортклубі, ми спочатку мовчимо, що у нас на нозі лишай. Чи помітить він це сам?
Я просто уставший просто после работы.
Але втомленому лікарю не цікаво нас повністю оглядати.
У нас же в стране медицина ж бесплатная. Ну хреново.
Невже так просто пустять нас у басейн із лишаєм? Тоді ми самі натякаємо, що у нас заразна хвороба, і показуємо, що під одягом.
Можно с таким? Ну, то есть все нормально, можно, да?
Да.
І виявляється, йти можна, але з однієї умови – треба заплатити в касу за роботу лікаря.
Смотри, надо сделать вклад на карту 50 гривен за справку.
Вот сюда точно.
Тож, висновок території обману. Лікарі не можуть поки порадити кращий засіб для басейнів, ніж хлор. Але тут два важливих моменти. Стежити за його нормою в басейні, інакше можна отруїти десятки людей. А також добросовісно перевіряти його відвідувачів, інакше можна заразити уже сотні людей. Нас оточують мільярди бактерій. І от, наприклад, іде людина і кожним кроком лишає мільйони грибків, які потім можуть перекинутися на мене. Ось, наприклад, людини дерматит. Вона взялася за поручень, тепер взявся там я, і у мене ось тут теж є дерматит. О, а тепер майже увесь басейн заражений. Вірус не слідкує за вами, він нападає спонтанно на людей, у яких слабкий імунітет або є якісь подряпини на шкірі. І ви вже майже заражені, але у вас є від 6 до 8 годин. Зараз територія обману розкаже, як же себе вберегти в басейні і сауні. Дивіться. А допоможе нам у цьому лікар-дерматолог і її прилад, який виявляє людські залишки. І зараз ми їх побачимо на дивані в сауні.
Когда мы посещаем сауну, мы не знаем, кто был перед нами и чем люди занимались в этих помещениях.
Це частки людської шкіри і інші виділені з тіла, сперма та слина.
Однозначно там остались их следы, следы в виде чешуек с кожи. Что в этих чешуйках, это уже вопрос.
Але зверніть увагу, що білих плям десь менше, а десь більше.
Места швов и таких углублений.
Саме тут лишається найбільше людської відмерлої шкіри, тому порада від лікаря, як себе захистити.
Они делают все правильно, они сидят на своих полотенцах, потому что эти диваны сложно обрабатывать, чтобы на них чего-то не оставалось.
Тепер заходимо в сауну. Що тут покаже прилад? Дивіться, білих плям майже немає. Мікроби убиває висока температура, тому в сауні заразитися можна лише від чужого рушника.
Если вы будете пользоваться полотенцами, предметом личной гигиены в самой сауне человека, который заражен.
Хоча і тут лікар виділить небезпечну зону.
В самой сауне велика вероятность, особенно если это уже сауна со стажем, никуда не деваются споры патогенных грибов. Вот в этих вот местах, как правило, большие скопления.
Але ризик заразитися ними не більше 5-7%, якщо прийняти душ одразу після сауни чи басейну, бо грибки довго думають, селитися на нас чи ні.
После 6-8 часов начинают уже внедряться.
До речі, на підлозі грибків більш за все. Тому, якщо є підозра на зараження, лікар радить лікувальний шампунь.
Купить просто шампунь с антибиотиком противогрибковым.
Ну а зараз головний предмет нашого дослідження – це басейн.
Лікар не приховує правди, і ця правда вам сподобається. У воді відсоток зараження дуже низький – 2-3%. Навіть те, що ви заходите без капців
Мы знаем, что после бассейна все равно мы моемся.
або беретеся за поручень, якого торкаються сотні людей за день,
Поручни хорошо обрабатываются, как правило.
не несе активної загрози. Але якщо у вас є хоча б маленькі ранки на тілі чи у роті, тоді вам світить усе від гепатиту до смертельної хвороби. Бездарі в салонах краси. Хто винаймає їх на роботу?
Головне, щоб вони посміхалися і були привітними з клієнтами.
І чим це загрожує вам, експеримент від території обману? Як дівчині зроблять процедуру в салоні, яку заборонив робити лікар?
Это полное противопоказание.
І уся правда про шампуні, мила і косметику, як їх в Штатах забороняють, а у нас і досі дозволяють. Територія обману перевірить, чи є ці компоненти в косметиці Наталії Гордієнко.
Як ви думаєте?
А також територія обману вперше обманить сама. Ми продаватимемо отруйний крем. Хто його купить?